1 жовтня в Україні відзначають День ветерана та Міжнародний день людей похилого віку. З цієї нагоди для рівнян поважного віку, які свого часу пережили війну, влаштували свято.
Організація, яку я представляю, це люди в основному 60 плюс, 70, 80, є сторічні. Це наша і міська, і обласна організація ветеранів міста Рівне і Рівненської області.
Святкове дійство влаштувала ветеранська організація за підтримки депутата Верховної Ради України від Рівненщини Романа Іванісова.
Депутат Верховної Ради Роман Іванісов, я йому дуже вдячний. Це людина, яка нам відгукується дуже часто, дуже класно, з ним немає ніколи проблем. Різні партії, різні люди, але об'єднує те добро для людей.
Ветерани пригадували своє минуле, пов'язане з війною, та не могли оминути тему повномасштабного вторгнення Росії і того, що відбувається в країні зараз. Адже в багатьох діти та внуки стали на захист батьківщини.
У мене внук в даний час знаходиться на фронті, на Донбасі. І ми кожен день, ви не подумайте, що вже люди такі постарше, що вже все забули. Ми кожен день молимося за наших воїнів, щоб швидше звільнили нашу країну, квітучу Україну. І за внуків, і за дітей. І як можемо, допомагаємо нашим дітям, щоб вони там їм було легше.
Ветерани кажуть, попри невеликі пенсії, намагаються допомагати своїм рідним в Збройних силах України та підтримувати їх морально. Значна частина активних пенсіонерів організації – освітяни, вчителі, викладачі, вихователі.
Не буде освіченої нації, не буде якраз того, що ми маємо надію на майбутнє. Не буде і майбуття.
Діти та внуки – це наше майбутнє, додають ветерани. Саме на молоде покоління зараз покладена відповідальність за долю нашої держави. Тому ветерани впевнені в їхніх силах та щиро вірять в перемогу над російськими окупантами.